Привіт. Продов... Вирішив дозняти продовження теми про безпеку, про ваші безпечні кордони. Трошки з акцентом для тих, хто вже почав працювати духовно на тонкому плані і починає щось бачити, щось чути і на це реагувати. Зауважу, ви е, точно маєте знати, з ким ви спілкуєтесь. І це може бути для вас пасткою. Ви можете роками спілкуватися, а вами може грати тонкий план. Саме тому треба собі зрозуміти, що найголовніше, коли ви працюєте, тим більше, коли ви починаєте працювати з людьми, найголовніше для вас частота і чистота вашого каналу. Ви маєте тим опікуватись постійно, цілодобово, двадцять сім, двадцять сім на двадцять чотири. Це ваша, ваше головне завдання. Саме тому ми дивимося, одна і та сама тема, а розкривається різними авторами трошки інакше. Це не хиблять автори. Вони так відчувають, вони так чують, особливо ченелери. Інформація, яка йде через канал, залежить від його частоти і чистоти. Саме тому є такі хиби в, і розбіжності в інформацію, яку ми отримуємо по різних каналах. Від цього залежить це, істинність інформації, отримання її без деформації. Отже, <clears throat> працюйте над своєю, чиститись, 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 чиститись по кармі, подивитись себе на підсилення, гординю, заздрощі і так далі, і так далі, і так далі. Я вже багато разів казав, я більше п'яти тисяч дефініцій в собі вичистив, поки почав працювати. І тоді я і зовсім, і, і тепер сумніваюсь, ставлю все під сумнів, провіряю, перепровіряю і так далі. Тому я, е, повернемося в початок цього відео. Я казав, ви маєте бути впевнені в тому, з ким ви спілкуєтесь на тонкому плані. Як це зробити? А тепер завдання для тих лінивих, що не хочуть проглянути мої відео. Да, їх тисяча триста, але вони написані для вас. Да, частина російською мовою. Але в цих відео шукайте правило трьох запитань, і воно може спасти вам життя.
І вашим близьким. Але завдяки цьому правилу я спеціально не буду найближчим часом його ніде повторювати, крім, крім семінарів. Але воно є в безкоштовному доступі в моєму YouTube каналі. Шукайте правило трьох питань. Знайдете, буде вам щастя, будете знати, як з тим працювати. Ні, інтернет завеликий. Шукайте, як знайти відповідь на це запитання. Бо, вибачте, але я бачу перед собою лінивих людей, які ліняться. Подивитись вниз, ось о канал, тут є. Ви знаєте, я вам вже сказав, що є. Шукайте, любі мої. Ви звертаєтесь до мене, дай ссылку. Ось канал. Це не тому, що я такий капризний, а тому, що хочу, щоб ви теж працювали. Все, щастя, миру, добра і безпеки. Па-па.